Добрий вечір, дорогі наші глядачі YouTube каналу Віче. Вітаю вас з Воскресним днем, хоч він уже і завершується, але тим не менше радий вас привітати з малим свя... таким святом Воскресіння Христового. Якщо Пасху ми святкуємо Воскресіння Христове раз в рік, то малу таку відголоски і в малому такому сенсі ми, звичайно, Воскресіння Христове святкуємо щотижня, саме в Воскресний день. А вітаю вас також в нашій щоденній програмі «Євангелія на кожен день». І сьогодні ми з вами продовжимо е, читати, слухати і міркувати над Євангелієм. Продовжуємо читати Євангеліє від Матвія. Отож, <clears throat> сказав Господь таку притчу: «Подібне Царство Небесне до царя, який справляв весілля синові своєму, і послав рабів своїх покликати званих на весілля, і не схотіли прийти. Знову послав інших рабів, кажучи: скажіть званим, ось обід мій я приготував, телят моїх і відгодовану худобу заколено, і все готове, приходьте на весілля. Але вони, знехтувавши тим, пішли той на своє поле, а той до торгу свого, інші ж, схопивши рабів його, скривдили і вбили. І, почувши про це, цар, цар той розгнівався, і, пославши військо своє, погубив тих убивць і місто їхнє спалив». Досить така цікава притча, ми ще її не завершили, але я якби хотів би декілька слів таких, декілька пояснень проговорити. Тобто Господь в притчі говорить про весілля. Тобто, що має бути весільний бенкет, і що цар послав до своїх друзів, так би мовити, так? Послав званих на весілля, ну, тобто, звичайно, не всіх підряд, а обраних людей. І дивна така, з однієї сторони, дивна позиція цих людей. Їх кличуть на весілля, а вони кожен має свою справу. А інші навіть взяли і слуг царевих повбивали. Питання, а навіщо вбивати? Ну не хочеш йти на весілля, то ну, який зміст вбивати? Ну от у Феофілакта Болгарського, здається, зараз не пригадаю, таке пояснення, що Христос от в цій притчі і в притчі про злих виноградарів, які захотіли, побивали слуг, які приходили за, по суті, врожаєм і е, за плодами винограду, вбивали, потім вбили е, навіть е, сина єдинородного власника виноградника і вважали, що вони таким чином можуть стати спадкоємцями. Дійсно, насправді, навіть не вкладається в голові, яким чином вони могли претендувати на спадкоємність, якщо вони вб'ють спадкоємця.
Вони ж, ну, яким боком, припьоком? Ну, якби, і от е, пояснення таке, що Христос що в одній притчі, що в другій, причому, що е, якраз попередня притча в Євангелії розташована, перед, оця Євангелія, притча про виноградників злих, розташована якраз перед цим, е, цією притчею, яку ми з вами сьогодні читаємо. Так от Христос показав в двох притчах саме таку, знаєте, людську ненависть, яка не піддається раціо, тобто вона не раціональна, а вона просто, людина в ненависті робить страшні справи. І, в принципі, якщо ми проаналізуємо, дійсно людина, яка, так би мовити, повністю віддається на владу своїй пристрасті, а це може бути гнів, яр, ярость, це ж не тільки е, такі, ну, при, пристрасті бувають різного плану. Так от, е, в якийсь момент людина може настільки бути одержимою, що вона не віддає, ну, собі звіт в тому, що вона робить. Вона стає дійсно, пристрасть стає одержимістю людини. І ми кажемо, що людина може бути одержима бісом, а насправді ні. Навіть ту пристрасть, яку ми в собі виховали, вона може теж нас тримати, і ми будемо її одержимі. Саме пристрасть стає нашим ідолом, нашим Богом, якому, якому ми починаємо вклонятися і служити. Господь і каже, не можна служити Богові і мамоні. Так мамона, так, Бог багатства, але це, ну, як, як приклад. А взагалі е, мається на увазі е, будь-яка пристрасть, якій ми служимо, і саме е, вклоняючись і задовольняючи її, вклоняючись їй, ми ну, зраджуємо нашому Богові єдиному. І от в цих двох притчах показано, коли людина всеціло стає одержимою. Ви пам'ятаєте, ми буквально з вами на днях читали про одержимого біснуватого Гадаринського, які, і ми проговорювали, що людина, яка, в якій, в яку вселяється біс, вона не віддає собі, ну, вона не може контролювати себе. Біс володіє її мовою, володіє її волею, володіє її тілом повністю, кожним м'язом. І людина нічого вдіяти не може. І, в принципі, тобто раціональність і от розсудок, він, він зника, він, йому нема місця в такому стані людини. І, в принципі, коли людина одержима <clears throat> пристрастю, а ми бачимо тих же виноградників в їхній жадобі. <clears throat> Бачимо в цьому, в цьому прикладі сьогоднішньої притчі, що теж люди, кожен займався своїм, а хтось мав ненависть до того царя, який запросив цих людей на весілля. Тобто мали ненависть і в своїй ненависті повбивали, хоча не було ніякого змісту. Проте ми можемо подивитися ще з деякої, з деякої такої цікавої сторони, я вважаю, що заслуговує на таку думку, що якщо цар запрошує, він же, ми розуміємо, що запрошує певних людей, які <clears throat> для нього є дорогими, з якими він рахується і які можуть бути на рівні його рівня, а можуть бути, ну, на рівень нижче. Тобто візьмемо модель васал-сюзерен. Тобто сюзерен запрошує на весілля, на бенкет святковий, а васал вирішив, ну це ж не просто простолюдин, це васал, якби це якийсь там барон, князь, ну допустимо, якщо ми візьмемо таку середньовічну, середньовічну модель, не буду зараз будувати е, це модель е, давніх часів і часів Христа, бо можу неправильно побудувати середньовіччя. І васал є сюзерен. І от Вас, сюзерен кличе його на весілля, васал вирішив повстати проти свого сюзерена, стати сам, сам сюзереном або підкоритися комусь іншому. І, звичайно, коли, якщо він е, повстав проти свого сюзерена, то сюзерен, а, сюзерен про це не знає, він дійсно посилає е, слуг, щоб той е, прийшов на, на святковий бенкет, на весілля, а той дійсно вбиває посланців, ну, тому що, так би мовити, оголошуючи війну. І в притчі ми таки бачимо, що цар, розгнівавшись, посилає своїх слуг, які повбивали цих людей в їхніх містах. Тобто люди, які, напевно, володіли іншими містами, населеними пунктами. Через це тут теж тоді вимальовуються така, такі відносини. Тобто, що ця модель не штучна, а що вона дійсно може бути. Якщо це відносини між васалом і сюзереном, то, в принципі, це Христос події описав досить, ну, реалістично. Тоді дійсно мало місце вбити послів свого уже ворога, які, які прийшли. Неважливо з якої, просто зменшити кількість людей, підлеглих твого супротивника. Е, так от, ще одне таке постає питання. А чому, ну, якби зовуть, цар зве на, на свято, а люди кажуть, кожен зайнятий. В чому ж тут їхня вина? Що, ну, у людей дійсно якісь є клопоти, і, ну, вони не можуть прийти, отак все кинути і прийти. А отут ми маємо розуміти традиції Близького Сходу часів Христа. В чому вона полягала? Справа в тому, що коли запрошували на весілля або на якусь, ну, на якийсь великий бенкет, спочатку посилали якби послів, ну, гонців, слуг, рабів, неважливо. Посила, цар посилав людей, там, цар чи неважливо, для того, щоб сповістити, що таке дійство буде. Проте умови, коли це буде, дата, час не обговорювалися. Людей попереджували. Коли ж уже сам бенкет був готовий, тобто, як там сказано, так, худобу заколено, відгодовану худобу, телят е, і телят теж, тобто, коли стіл накритий, знов посилали гонців, І люди, які вже знали, що десь скоро це відбудеться, вони були готові. Вони якби плюс-мінус розуміли, що треба приготувати одежу, щоб була в чому прийти, з подарунками, ну якби плюс-мінус були попереджені. І через це саме в цій притчі описується момент, коли вже це були другі, другий заклик прийти на, на бенкет. Ще один момент знайшов в тлумаченні цього місця, що хоча буквально говориться про шлюбний бенкет, тобто проте більше по змісту підходить е, сходження на престол наслідника, тобто того, хто стає рівний царю, і бенкет, в принципі, такого ж самого масштабу. Е, і взагалі використовується слово щодо бенкету, яке, яке е, використовує, яке має значення взагалі будь-якого свята, такого, знаєте, великого, грандіозного дійства, але, ну, не буденного якогось там, давайте разом пожаримо шашлик, там зберемося чи ще щось. Ні. Якесь, е, якась визначна подія, до якої приурочений шлюбний, е, ой, не шлюбний, а цей бенкет і якби святкова трапеза. Тобто і в даному випадку, дійсно, якщо ми говоримо про Христа як Сина Божого, то е, тут дійсно по змісту навіть більше буде підходити, що е, цар позвав на сходження на престол свого наслідника, е, свого того, хто прийме царський скіпетр свого часу. Адже ми розуміємо, що <clears throat> це не означає, що зміна царя, а цар міг свого сина оголосити вже офіційно, коли він ставав дорослим, не будучи ще дитиною, а ставав вже дорослим, то тоді, що ось це буде мій е, приємник, так, мого царства. Тобто і з принцем, якби проголошує офіційно принцем цар. І таким е, чином накривається святкова трапеза. От по, по змісту це навіть сюди більше підходить. І давайте далі ж почитаємо. Тоді каже він рабам своїм: весілля готове, а звані не були достойні. Отже, ідіть на роздоріжжя і всіх, хто знайде, і всі, кого знайдете, кличте на весілля. Тобто ми бачимо, що всі друзі, це, ну, по суті, закликають же друзів або там людей, які тобі дорогі на такі події, що шлюб, що якби воцарю сходження на престол. І, звичайно, всі ті люди, які відмовили царю або які там вбивали його слуг, ці люди, знаючи, що буде ця подія, Вони знехтували увагою царя, знехтували його дружбою і любов'ю. Тобто вони виявилися невірними друзями для царя. Через це вони були покарані. Але ж бенкет накритий, і цар продовжує, наказує кликати всіх. Отже, йдіть на роздоріжжя і всіх, кого знайдете, кличте на весілля. І, вийшовши на дороги, раби ті зібрали всіх, кого тільки знайшли, і злих, і добрих, і наповнилося весілля гостями. Цар же, увійшовши подивитися на тих, що возлежали, побачив там чоловіка, невдягненого у весільний одяг, і каже йому: «Друже, як ти війшов сюди, не маючи весільного одягу?» А той мовчав. Тоді сказав цар рабам: Зв'язав, зв'язавши йому ноги і руки, візьміть його і викиньте у тьму зовнішню, там буде плач і скрегіт зубів, бо багато званих та мало обраних. І отут постає питання теж. От цар, по суті, отримавши, побачивши, що його друзі знехтували його любов'ю, увагою, дружбою, кличе всіх на роздоріжжі. І от починається бенкет, цар заходить на бенкет і бачить людину, яку закликали з, е, е, на роздоріжжі, на перехресті шляхів. Е, і він бачить цю людину не в весільному одязі. І виникає питання, так за що ж цю людину на, е, на, ну, наказувати, якщо її от буквально з дороги, ось тут там шатро, е, е, і там е, багато яс, там свято, пішли. Взяв е, подорожуючого, завели на весілля, а потім йому його ще й наказали за те, що він в звичайній одежі, там, наприклад, подорожуючого, так? Ну, якось ніби нелогічно. А тепер знову ми повертаємося до традицій а, Близького Сходу. Справа в тому, що людину, яку кликали на якесь весільний, не на весільний, на святкову трапезу, тобто на якесь свято, якщо вона не мала е, якогось сво, е, у себе святкового одягу, їй людина, яка запрошувала, в даному випадку цар, е, надавав цю, цей одяг. Тобто на весільний, грубо кажучи, якщо так ми до, до притчі, людина, яка прийшла, от її запросили з дороги, їй видали одежу, проте вона прийшла е, за стіл все одно в своїй одежі подорожуючого. І чому цар розгнівався і е, наказав, е, вирішив наказати цю, цю людину? <clears throat> Тому що ця людина, прийшовши на е, <clears throat> перепрошую, прийшовши на бенкет, вона, як і ті друзі попередні, знехтувала люб, е, дружбою і е, якби, розположенням царя. Тобто їй видали одяг, а вона знехтувала і прийшла, ну, в пильній, грязній одежі. Це було, якби, знаєте, Плівок в ліцо. І, звичайно, за це людина була покарана. Тобто не за те, що вона не мала, а за те, що вона знехтувала гостинністю царя, тому що їй одежу мали видати. Е, і от е, ми розглянули якби два таких блока. Перший, як, що звали, і людей попереджували про бенкет, і вони мали бути готові. І друге, те, що люди мали бути одягнені відповідно бенкету, тобто святково. І Христос, що саме цікаво, Христос не видумав цю притчу якби з нічого. По-перше, ми з вами розібрали, що випадки ці реалістичні, а по-друге, Христос насправді тут поєднав дві притчі, якими користувалися равини часів Христа, знову ж таки, там плюс-мінус. Тобто ці, е, одна була притча полягала в тому, що, е, ну, от, е, якби, що цар запросив е, теж на, на, на бенкет своїх друзів. Е, і мудрі друзі підготовили е, одежу святкову і приготовили біля виходу, щоб як тільки їх позвуть там з дня на день, вони будуть готові, в них є одежа, вони вдягнулися і пішли. А інші ні, пішли, інші вирішили не готувати. І кожен з цих друзів займався певний час, там декілька днів, кожен своїм, своїми справами. Хто пішов на поле, хто пішов до худоби, хто пішов рибу ловити, хто пішов Теслою працювати, неважливо, різними професіями, розійшлись. І тут в якийсь день приходять посланці, запрошують всіх, і одні були готові, а інші ні. Мудрі були готові і приготовили, і потрапили на бенкет, а інші немудрі друзі царя не потрапили, тому що були недостойними, не мали тих одеж. І тут якби повчання заключалось в тому, що ми маємо якби завжди постати перед Богом, бути готовими постати перед Богом. І от одежа – це був символ, ну, наших добрих справ, чеснот, нашої праведності. Тобто ми е, е, піклуємось про те, щоб бути праведними, щоб в будь-який час, як нас е, позве Господь, щоб предстати перед Ним в прав... одежах праведності, чи ні. Це перша е, притча. Бачите, відголос, ну, пер, перегукування є з тою притчею, яку сказав Христос. І друга, це якби до другого блоку, що м, теж м, зараз другий, друга притча, Про те, що теж цар одного разу роздав своїм підлеглим святкові одежі. І одні мудрі ці святкові одежі не вдягали, а поклали окремо, щоб коли прийде свято, щоб бути якби в цих одежах. А інші немудрі почали кожен день ходити. І коли цар е, сказав, ну і, звичайно, зносили ці святкові одежі. І коли цар якось одного разу, я от зараз не, не згадаю, чи він покликав на весілля, чи він наказав віддати йому його речі, тому що це давались речі в користування, а не в подарунок. То одні повернули царю чистий одяг святковий, а інші вже зношений. І вони теж були покарані. І знову ж таки, мудра людина, вона свою праведність, тобто ці святкові одежі е, і чистоту е, свого тіла, своєї душі, вони, е, мудрі люди, бережуть, щоб коли Господь, знову ж таки, коли ми предстанемо наступний раз, коли Господь нас покличе, Бог, то е, постати, віддати йому в такому ж належному стані свою душу і своє тіло в чистоті. А інші люди якби не, не, дба, не дбало до цього ставляться. Тобто оці такі дві притчі равіністичні. Господь, як ну, Христос їх знав, знали їх люди, але він дуже цікаво поєднав в одній якби історії, теж досить реалістичній і е, яка має право на життя в, ну, в, в реаліях. А з іншої сторони, якби вивів е, теж, ну, інше, трошки змінивши акценти, вивів е, теж моральне повчання до того, що е, в даному випадку частина ж притчі говорить про і тих же самих фарисеїв, які знехтували, коли Христос прийшов, так, весільний, і закликав на Євхаристію, тобто на оцей весільний е, бенкет, доєднатися всіх іудеїв, багато хто відвернулися від нього. І особливо друзі того царя, так? Тобто фарисеї, які мали в першу чергу, фарисеї, книжники, які мали в першу чергу на, на заклик Христа відгукнутися. Проте кожен мав свої справи. Ну і те, теж про весільні одежі ми, в принципі, дійсно така ж сама мораль можемо якби вивести, як із тої равіністичної е, притчі, що ми маємо е, ті одежі, які ми отримуємо, одежу праведності отримуємо в хрещенській купелі, ми маємо її берегти і утримувати в чистоті. Звичайно, нема людини, яка не згрішить.
а, крім Христа. Але е, Христос, знову ж таки, своєю жертвою дав нам можливість е, користуватися покаянням е, і його очистительною дією. Тобто, навіть якщо ми свої праведні одежі забруднимо, ми можемо в покаянні, в покаянні своїх, в покаянних сльозах, чи то фізичних, чи то духовних, ми можемо омивати і омивати свої одежі і знову їх робити праведністю. Господь зцілює і очищає наші душі. Таким чином, що коли нас Господь закличе на свій останній бенкет, ми коли перед ним предстанемо, ми ну, маємо, попіклу... маємо попіклуватися про те, щоб бути в святкових одежах, щоб не бути виконутими геть, як отой подорожній, який знехтував любов'ю, дружелюбністю і гостинністю царя. Адже йому було дано все для того, щоб він явився в святковій одежі. І нам з вами теж дано все для того, щоб ми постали перед Богом в чистоті та праведності. Користуємося цим, користуємося гостинністю, і не тільки гостинністю, а любов'ю нашого Бога. На сьогодні все. До зустрічі завтра. Хай Господь вас благословляє та оберігає. Незважаючи на минулу таку неспокійну ніч, <clears throat> для Київщини особливо, тим не менше, всім вам бажаю тихої та мирної ночі, Божого благословіння. Перед сном не забудьте помолитись за наших захисників, особливо тих, хто полює на всю цю нечисть, яка літає по ночам від нашого сусіда. А також прошу вподобайку, якщо вам сподобалось це відео, ставайте спонсорами нашого каналу. Будемо вам за це дуже вдячні. Пишіть коментарі, завжди цікаво їх читати, ви знаєте. Так що пишіть. Підписуйтесь і шерте наше відео в своїх соцмережах для того, щоб ну, більше людей могло нас почути. Вчора прочитав коментар, що от, е, е, зараз не згадаю, чи який нік, але що от знайшли Євангеліє українською мовою, читаємо, розбираємо. Так, стараємося, щоб більше людей про цей проект взнали та більше долучалися. На все добре, до зустрічі завтра.